VeryCard від Таскомбанку. Прощавай. Це не фінансова порада, а моя особиста. І давайте подивимось чому. На сайті Мінфіну і Таскомбанку інформація аналогічна. Отже, з першого червня вводиться банком сто п'ятдесят гривень щомісячної плати за картку, якщо ви не витратили п'ять тисяч гривень, або у вас має бути залишок на карті чи депозит від двадцяти тисяч гривень. І навіть якщо баланс нульовий, при першому ж поповненні гроші спишуть. Заблокована картка вас теж не врятує, банк все одно забере свої гроші. Дана інформація підтверджена службою підтримки банку, тому я вирішив до кінця місяця закрити VeryCard. А діді Вова вам бажає гарного дня і доброго здоров'я.